Всім привіт! Вийшла у двір і зараз хочу трішки поприбирати. Хочу пообрізати он ту хосту, все зрізати, бо коли приморозок ще більший буде, вона впаде потім на землю і буде потім важко її прибирати. І хочу зняти цю всю підложку, яка була під басейном, і її скласти. Косинку, щоб коси не заважали. І зараз будемо забирати підложку. У нас неглибока криниця. Тут не видно. Кругів 5, мабуть. Два у воді або півтора. І 4 так, до води. Ой, зараз помити треба. Отакий в мене вихідний. Я вже говорила, да? Що в мене сьогодні вихідний, понеділок, неділя і понеділок вихідний. Тож куча домашніх справ треба переробити. А вже осінь, десь щось попідрізати, десь позачищати. Коротше так. Тільки що на кухні ці ролету мила. Роботи взяла серп і зараз треба ось цю хосту всю скосити. І, звісно, вивезти це все листя на смітник. Все, останній ривочок. І ще залишилось дозамітати. Мама мені допомагає. Чи я мамі? І все. І вивезти це все на сміття треба. Все, 20 хвилин і красота. Ну все, у нас вже красота, повивозили все, зачистили ще завтра, а може, коли буде час, треба на вулиці повиривати чорнобривці. От, і біля хати вже зачистити треба все. Іду готувати вечерю. Всім гарного вечора, все, пока.